Друзі, що це значить? А значить те, що ми зараз будемо тестувати форми. Максимально все просто, все як на нашому каналі. Друзі, сьогодні у нас тест форм, форми під пінополіуретан. Хто не знає, хто не в темі, той хай буде в темі. На десять рамок в нас сто сорок п'ятий дашочок і дно з пильцезбірником. Круте, класне дно, яке рекомендую додивитися до кінця. Відео буде максимально коротке, так щоб не показувати весь процес. Кому цікавий процес відливки вуликів, можна перейти на канал і оглянути це все на свої очі. Е, а зараз ми попросту зробимо тест, покажемо готовий виріб, щоб було зрозуміло, що воно і як воно. Також з кольоровими компонентами. Так що ж, погнали! І так, друзі, заливаємо дно, проливаємо П-образно, як, в принципі, відео на каналі вже є і показано, і розказано. Так, вишкраблюємо. Все, чекаємо п'ятнадцять хвилин, а наразі заливаємо дах. Так, і заливаємо сто сорок п'ятий. Погнали. Тим самим відром, трішки в нього капає, ну нічого страшного. Тому чекаємо п'ятнадцять хвилин і дивимося, що там вийшло. Так що так, друзі, залили ми всі наші форми по грамовкам, все вроді би чітко. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і дивимося, що у нас там вийшло. Так що ж, погнали? Так що ж, відкриваємо дно. Так. І ось таке дно у нас вийшло. Зараз ми його зачистимо і покажемо во всій красі. Погнали! І так, відкриваємо дах. Відлилося. Бачу, все класно. Пробуємо дістати, все. Дістали кришу. Ось такий вигляд. Компонент трішки там у нас був інший, але по факту ось такий у нас вийшов результат. Результат взагалі бомбезний. Все, зачищаємо і все покажемо вкупі. Ось така класна криша, ось такий класний червоний, рожевий, по-моєму, колір. Тому якось ось так.
Ось такий вийшов у нас вулик. Як по мені, взагалі бомбезний. Ось таке дно, зараз я вам покажу поближче. Дашочок в колір, жовтенький наш корпус, ну вже колір жовтий бачили. Як по мені, рожевий і ось цей фіолетовий, і, блін, просто бомбезні кольора. Ви їх не бачили, я також, в принципі, зацінили, мені подобається. Е, вашу думку обов'язково напишіть в коментарях, якщо подобається. Бо, як по мені, кольоровий пінополіуретан це є набагато симпатичніше. Чи практичніше, треба все тестувати, друзі. Що тут можна ще сказати? Дашочок у нас, друзі, має невеличкий простір для проходу бджілок, не більше. Ось так він у нас відлився. В принципі, для першої заливки взагалі бомбезно. сто сорок п'ятий корпус ось так виглядає. Також невеличкими дефектами, але повноцінно працюючий корпус для першої заливки також бомба. Ну, друзі, аж тепер саме дно, воно є цікаве, давайте вам покажу його поближче. Воно у нас є під пильцезбірник, тут у нас кріпиться звичайна сітка просічна для вентиляції, не більше. А ось тут у нас встановлюється ось такий е, пилкозбірник. Він йде е, білого, жовтого кольору. Е, і це, по-моєму, також і польський, але не лисонь. Тут є також вихід одразу для трутня, що є, в принципі, набагато зручно, практично і вартує того працювати з ним. Друзі, ось такий наш літочок. Прикол весь в цьому літочку. Є у нас ось така вставочка, виробити її із дерева. Я чисто для приколу, для прикладу зробив із пінополіуретана. Я чисто для прикладу зробив з пінополіуретана для того, щоб вам показати. Ось така вона П-образна. Встановлюємо ось таким чином. Друзі, у нас воно працює під пильцезбірник. Тобто бджілка заходить і одразу виходить через пилок. Якщо ми перевернемо дану вставочку, наша система працює, не працює. Тобто бджілка, заходячи, йде поверх самої решітки, ось бачите, так? І все. Тобто ми робимо ось таку історію двадцять на двадцять, і коли ставимо навіть її ось так, вона нас закриває весь літок. Тобто ось такий невеличкий брусочок, він є універсальним, тобто дає доступ знизу для пильцезбір, для пильцезбірника, щоб збирати пилок, і вверх ногами, тобто дає нам просто проход, як обичне днище працює. І якщо ми ставимо боком, ми закриваємо все повноцінно нижче. Лоточок до цього дна нас не замовляли, але тут є також ось такий паз, він у нас десять міліметрів вздовж всього корпусу. Тобто ми робимо з фанерки його, задвигаємо, і все у нас працює просто бомбезно. Так що, друзі, ось таке у нас вийшло дно, корпус красивущий. І також дашочок бомбезний. Так що, друзі, ось таке у нас вийшло чудо-юдо. Мені подобається. Вашу думку обов'язково напишіть в коментарях. Я все читаю, на все відповім. Так що, друзі, на цьому всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!